Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене та даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, дуже багато інформації останнім часом щодо цифровізації всього, що стосується процесів мобілізації, процесів військового обліку. І процес ще з самого початку дві тисячі двадцять третього року казав колишній міністр оборони Олексій Резніков. Про це казали його заступники, і про це самою першою справою почав казати новий міністр оборони Рустем Умеров, який зазначив, що головним і першим його кроком на чолі Міністерства оборони України є саме цифровізація всіх повністю процесів, які стосуються Міністерства оборони України, в тому числі проходження військово-лікарської комісії, в тому числі мобілізації. І, до речі, друзі, остання інформація, яка була надана вчора, що сам цей реєстр, він буде називатись «Оберіг», він готовий вже майже на дев'яносто відсотків, тому я думаю, що найближчим часом він вже почне повністю і нормально функціонувати. І давайте поговоримо про законопроект, який подали народні депутати України на чолі з дуже багатьма представниками відомої партії «Слуга народів». Це законопроект десять нуль шістдесят два з повним текстом цього законопроекту, з висновками, з експертними висновками, з пояснювальною запискою ви зможете ознайомитись за посиланням в моєму телеграм-каналі. А я для себе хочу і для вас виділити основні моменти і основні нюанси, які зосередили мою увагу в цьому законопроекті. Перший нюанс, друзі, це те, що в розділі «Засади функціонування цього єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів» зазначається нова засада, і вона називається як ідентифікація призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день дуже багато чоловіків, які є військовозобов'язаними, вони взагалі е, відсутні у реєстрах територіальних центрів комплектування, тому що вони або були зняті з військового обліку, або виключені, або їхні справи загубилися. І просто територіальний центр комплектування не мають можливості взагалі якимось чином знати, знати навіть про них і в подальшому належним чином повідомити. Тому е, таку фундаментальну і глобальну засаду і мету якраз функціонування єдиного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів якраз і вирішили народні депутати зазначити. І ця мета звучить ще раз як ідентифікація призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Далі, друзі, який ще нюанс зосередив мою увагу в цьому законопроекті? Це те, що серед відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів буде значитись номер засобів зв'язку, тобто номер телефону, по якому можна зв'язатись з призовником, військовозобов'язаним або резервістом, та адреса електронної пошти. І тут, друзі, насправді навіть пояснювати не потрібно, для чого це робиться, тому що ми всі чудово розуміємо, що повістки як засіб оповіщення, в даному випадку військовозобов'язаного, він є не дуже ефективним. І, звичайно, що представники влади вирішили, що потрібно надати, напевно, альтернативні засоби оповіщення військовозобов'язаних для територіальних центрів комплектування і, відповідно, внести таку категорію, внести такі відомості до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тут ви скажете, що я не буду давати свій номер, я не буду давати адресу електронної пошти, але, друзі, ще раз, цей реєстр, він буде синхронізуватись з багатьма іншими державними реєстрами, в яких ці відомості, скоріш за все, вже є. Тому що, користуючись послугами інших державних органів, ви могли заповнити десь заяву, де зазначити свій номер або адресу електронної пошти для того, щоб отримати повідомлення про отримання послуги або якісь документи на електронну пошту. І тому територіальному центру комплектування не обов'язково саме у вас дізнаватись номер мобільного вашого телефону або адресу електронної пошти. Достатньо буде синхронізуватись з іншими реєстрами для того, щоб побачити, за яким номером телефону ви там вже верифікувались або залишали адресу електронної пошти. Ну і, звичайно, в подальшому через законодавство внести зміни, я думаю, що теж не дуже важко, для того, щоб надати і розширити перелік механізмів, за якими можна буде оповіщувати військовозобов'язаного, що він має звернутися і прийти до територіального центру комплектування. Тому, друзі, тут теж звертаємо на це увагу, будемо дивитись за змінами, будемо дивитись, чи будуть вноситись зміни в правила ведення військового обліку, чи буде там теж розширення щодо якраз оповіщення територіальними центрами комплектування через телефон або через адресу електронної пошти. І, друзі, ще один важливий нюанс – це те, що буде введено електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або резервіста. І цей електронний кабінет, ми розуміємо, для чого він робиться. Він робиться для того, щоб чоловік, який має доступ до цього електронного кабінету, а він, скоріш за все, буде надаватись примусово, то він буде мати обов'язок, не право, а обов'язок перевіряти ті відомості, які містяться в цьому електронному кабінеті. І, відповідно, якщо туди прийде оповіщення, то так само це оповіщення потрібно буде сприймати як повістку від територіального центру комплектування з відповідними подальшими правовими наслідками. І, друзі, така ситуація, що цей законопроект, він плавно підводить нас до того, що повістки, вони перестануть бути основним е, таким засобом або основним механізмом е, оповіщення військовозобов'язаних щодо того, що вони мають прийти до Т Ц К, пройти медичний огляд або бути мобілізованими. І, скоріш за все, що повістки е, в найближчому майбутньому вони відійдуть у минуле, тому що будуть набагато зручніші способи. Це сповіщення через телефон, через електронну пошту, через електронний кабінет або навіть через Дію. Про це ми багато говорили, що в кінці кінців держава може дійти до того, що Дія – це один із самих легких і надійних способів оповістити чоловіка про те, що він має прийти до територіального центру комплектування. Звичайно, поки що міністр цифрової трансформації не здається і не надає можливості Міністерству оборони втручатись до додатку «Дія» і надавати повістки через цей додаток, але знову ж таки це може бути тільки питання часу і питання наполегливості міністра оборони нового щодо того, що потрібно з міністром оборони, Міністерством оборони співпрацювати. Тому, друзі, висновок такий, що цифровізація, вона йде повним ходом, і в найближчому майбутньому ми вже побачимо наслідки цієї цифровізації. А нам залишається споглядати, спостерігати і аналізувати ті документи і ті нормативно-правові акти, які буде приймати наша держава і вводити в дію для того, щоб відповідно реагувати. А нам залишається лише спостерігати за цим всім, аналізувати ті нормативно-правові документи, які приймає та вводить в дію держава, І, відповідно, належним чином реагувати на ці нові зміни. І, друзі, окремо для тих, хто скаже, що він додаток Дія вже давно видалив або навіть ніколи не встановлював, то я думаю, що держава теж зможе знайти певні механізми для того, щоб зобов'язати чоловіків встановити додаток Дія та користуватись ним, і він фактично буде, ну, так, в лапках обов'язковим, тому що дуже багато державних послуг, дуже багато фінансових послуг можна прив'язати до обов'язкового використання додатку Дія. І, ну, такі приклади можна брати з не дуже приємних країн, а-ля Китай, де, в принципі, на кожному телефоні обов'язково встановлюється додаток, який є невід'ємною частиною життя кожного громадянина Китаю. В принципі, приклади з інших держав то, ну, достатньо легко знайти і взяти як основу для функціонування своєї системи. Тому, друзі, ще раз дивимося за цим всім. Поки що цей законопроект ще не прийнятий, але сумнівів в тому, що він буде прийнятий в тому чи іншому форматі, то в мене особисто взагалі немає. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.